СПА на балконі. Фантастика чи вже ваш завтрашній ранок? Е, уявіть, ви прокидаєтесь, робите кроки з кімнати і замість звичного балкона занурюєтесь у теплу воду. Це не мрія з фільму, це реальність із SpaGalaxy. Сучасні спа-басейни компактні, стильні та можуть бути встановлені навіть на терасах чи просторих балконах. Вранці ви починаєте день з зарядки енергії у власному СПА. Ввечері ви завершуєте його романтичною чашкою чаю серед бульбашок. SpaGalaxy вже понад двадцять років створює проекти, які перетворюють квадратні метри на справжні оази відпочинку. СПА-басейн у квартирі – це новий рівень комфорту, який підкреслює ваш стиль життя. Не відкладайте фантастику на колись, коли вона може стати вашим завтрашнім ранком. Звертайтесь у SpaGalaxy, ми підберемо спа-басейн, який впишеться у ваш простір та подарує абсолютно нові відчуття. Підписуйтесь, щоб отримати більше ідей для перетворення вашої оселі на курорт.